Про особисте під тривогами та з перервами. Депутати під час голосування дорікали одне одному у відстоюванні власних інтересів. На засіданні сесії чотирнадцятого грудня не була прийнята програма підтримки поліції з міського бюджету. Секретар ради зазначила про те, що правоохоронці публічно не звітують про свою роботу. Її колеги зауважили, що вона не підтримала проект рішення через власний інцидент з поліцією.
Це вже було десь восьма година вечора. Вони мене супроводжували, розумієте, до сільпо. І вже коли я під'їжджала до світофора і повертала на світофорі вже до себе додому, вони включили мигалки, мене зупинили. Я, причина зупинки було, що поступив анонімний дзвінок на сто два, що водій цієї машини в нетверезому стані. Розумієте? Ну я, звісно, це восприйняла як... Ну, не просто так мене зупинили, розумієте? Такі співпадіння, вони, ну, не случайні. І день народження, і поздно вертаюся додому, і комісія. Тобто це такий був дуже насичений день. І коли дійсно я пройшла перевірку цим пристроєм, і коли вони побачили дійсно, що там було на тому пристрої нуль цілих нуль нуль сотих, ну, то, звісно, в них були дуже здивовані обличчя і очі. Да?
Не проголосували депутати з першого разу за упорядкування зарплат бюджетникам. Світлана Вишня прокоментувала, чому не підтримала цей проєкт рішення.
Вишня доповнив, в серпні місяці вже була команда дана розібратися з Вишнею, зрізати часи, гурткову роботу і залишити на вісімнадцять годин вчителя, абсолютного переможця Одеської області в інновації в футболі. І це все прозоро, відкрито і було прослухано. Дуже було неприємно, що так відносяться до Світлани Вишні, до її заробітної плати та до її знань, які вона дає учням.
Якщо вони не прийняли це фонд оплати праці, умови оплати праці, ми могли залишитись без, весь апарат сто шістдесят чоловік могли залишитися без заробітної плати. Ну, якби не було заробітної плати, так як було б такий нюанс, так як і на Одеському припортовому заводі, що прийшлося б закрити мерію. А це, ви розумієте, що як не працює управління, не йде нарахування заробітної плати учителям, лікарям, інфраструктурі, всій соціальній сфері і так далі. Це був би колапс. Но за другим разом, за моїм великим проханням, депутати повернулися все-таки до цього питання і було прийнято рішення, щоб підтримати фонд оплати праці.
Депутати повертались до деяких питань порядку денного по кілька разів. Після перерв та кулуарних переговорів за межами сесійної зали рішення в підсумку набирали потрібну кількість голосів. Найбільша інтрига – прийняття міського бюджету. За нього депутати проголосували одноголосно. З місцевого бюджету нададуть фінансову допомогу Одеському припортовому заводу. Попереднє рішення про виділення двадцяти п'яти мільйонів на зарплати заводчанам не вдалося реалізувати. Наразі управлінці після кількох депутатських звернень знайшли механізм, як перерахувати кошти на зарплати заводчанам.
Я м, а, написал накануне депутатское звернення, которое касалось э, невыполнения решений сессии трех касательно выплаты э, двадцати пяти миллионов Одесскому припортовому заводу на частичное погашение заработной платы. Три месяца прошло, выполнения никаких не было. Я написал депутатское звернення, на что получил ответ, что на сегодняшний момент, в общем, нет юридических возможностей перечислить деньги и тому подобное. На основании этого я сделал второе депутатское звернення, где эм, просил как бы упредить чиновников не выносить такие решения, которые они считают, что они незаконные и противоречат бюджетному кодексу. Но при этом я сказал, чтобы э, Владимир Николаевич дал поручение э, виконавчему комитету, не комитету, а, скажем, исполнительной власти, о том, чтобы подготовили проекты решения. Касательно надішло письмо от военной військовой администрации касательно субвенции двадцати пяти миллионов. Мы им перечисляем субвенцию на двадцать пять миллионов. Они по своей программе, которую сделают с Одесским припортовым заводом, потом перечислят Одесскому припортовому заводу эти двадцать пять миллионов. Ну, вроде бы как бы говорят, что еще и областная администрация там должна что-то добавить. Вот. Но то, что от нас требовалось, мы как бы перевели. Ну, решение приняли, а м, субвенции двадцати пяти миллионов в військову Одесскую администрацию.
Насамкінець сесії депутатський корпус не підтримав жодну з назв на перейменування міста. Обирати нову назву Южному будуть депутати Верховної Ради України.
Ну, у нас зараз рішення таке, що якщо сесія Южненської міської ради не прийняла, Верховна Рада має право сама прийняти рішення, але ми направимо до Верховної Ради, до Національної комісії, наше рішення нашої комісії, яка була не, верх... не депутатської, не сесії, а комісія, яка займалась, робоча група, яка займала перейменування. <coughs> І це ми відправимо. Я думаю, що це буде їм також можливість оприділитися. Я бачив настрій, і вони всі говорять, ми не будемо голосувати, ми не будемо голосувати. Ну, це їх право не голосувати, хоч все ж таки <clears throat> треба було прийняти участь і щоб не дати комусь право обирати, крім без нас.
Думки депутатів про сесію дивіться в програмі «Об'єктив».